Ну от, вітаю вас, мої підписники, друзі і любителі техніки. Ну от, після першого випробування Мотор Січа разом з грохотною копачкою, ну, я йому перед випробуваннями нічого не робив, крім того, що поставив тягу тім. Все. Все остальне так, як воно було, і я ним випробував. Ну і в результаті я прийшов до певних висновків. О. Що? Ну, я копав, і в мене єдине, що я провірив, це в мене те, що було глибина копання 6 см. Це я вияснив. О, далі. Після того, як я прокопав, я прийшов до висновку, що копає хорошо, но от в цьому місці грохот знаходиться низько. І земля протрушується набагато гірше. Ну, я ще спочатку прийняв до уваги те, що проблеми були з ґрунтом. Бо якщо взяти, то вийшло, що зверху грудки були, а під верхнім шаром грудків картопля була в вологій землі. О, ну, так як я, ну, треба було викопати, спішив, бо не було б кому мені взагалі допомагати вибирати. Так от, але я вирішив тепер вже кардинально перевірити, що вона собою представляє. Перше, чим щось приступати до регулювання, треба знати можливості. Ну от я поставив мотоблока на цеглини 65 мм. Висота цеглин. В результаті, що я отримав? Це перевірка цього, на яку глибину копає. Якщо я, бачите, ось максимально назад відвів ножа. Вон, бачите, все. Провіряю. 65 висота цих всіх. Ось у нас що виходить? У мене такі шайбочки є. Я свій час займався столяркою, то вони в мене шліфовані, калібровані. 6 мм, виходить, впирається, а 5 чуть-чуть, грубо кажучи, ну десь 5,5, ну, грубо говоря, 5. Це не так важно. Ну, я взяв за глибину 6. Получається, в нас 65 мінус 6 чи 5 мм ролі не грає. Там глибина копання виходить 60 мм. Ну, тепер Я зробив далі що? Ну, перше, чим далі приступати до цих всіх регулювань. Ось тако ставлю кутничка. Ви бачите як? О. І що я роблю? Оце ніж повів його вперед максимально і тепер відвожу назад. Я перевірив хід ножа. Та як вже мене, бо я перед цим був перевіряв, у мене ніж касався землі і було не точно. Так от же точно воно високо висить, хід ножа в нас виходить 12 мм. Ну, може 12,5. Ну, не так важливо. Беремо за основу 12. Тепер ми ставимо що? Грохота. О, грохот. Якщо крутити, ось відводиться воно назад. О, і максимально вперед. У нас виходить 22 мм. Ну, якщо брати мою грохотну копачку, яку робив, у мене хід вперед був практично 11 мм, а назад 32, 34, десь так, в таких пределах. То я вам точно не скажу. Ну, тут менший хід. Ну, це нас для того, щоб я хочу, щоб всі характеристики знати, як воно працює. О, тепер мені треба для того, щоб краще копало, підняти оці прути вверх. Варіантів практично, ну, ніяких нема. Ну, кардинальних варіантів не хочу приміняти. Що ми робимо? Я взяв до цих, бачите, 6 мм, що є, додав ще 10 мм. Грубо кажучи, я вирішив зменшити глибину копання на з 6 до 5 см. Що я зробив? Ось, бачите, такий набор шайбочок є. О. Зараз я поставлю на паузу і підставлю, покажу. Ну, ви бачите, я їх підставив під низ, під колесо. Теоретично ролі не грає, що я опущу колесо вниз, що я просто підставлю, воно піднялося. О, і от як ви бачите, ось я 15 мм. Тобто в мене вже, якщо 65 віднімаємо 15, виходить 5 см глибина копання, 50 мм. Так, цього ми добилися. Ну, в результаті, коротше, що в мене вийшло, бо це вже я перед цим вам не заміряв. Що ми маємо? Оце я трошки понаписував дані, щоб не забути. Коли в нас стояло на цих кирпичах 65 міліметрів, тобто воно було горизонтально, в нас глибина була 60 мм, хід ножа 12, хід грохота 22 мм. Но я ще зробив такий замір. Оцю висоту Висоту від землі до грохота в нас було 130 мм. Коли ж я підняв ніж на 5 см, так, тобто глибина копання стала 50 мм, висота грохота в нас збільшилася до 160 мм, тобто на 3 см стало вище. Я так думаю, що мені вже 3 см буде грати велику роль. А глибина копання сантиметр я, ну що ти зробиш, ну виходу іншого немає. Але я так надію, що я садив на глибину 5-6 см, підгортав, і в мене є надія, що я картоплю різати не буду. О. А тепер в результаті, як ви бачите, ось ці шайбочки, які стояли знизу, що я зроблю? Ну, 3 см підняти грохот – це велике досягнення. Я ось провожу маркером лінію. О. З цієї сторони вони виставлені рівно. О. І з цієї сторони маркером лінію. Це будемо знати, що якщо я так ставлю, в мене є глибина копання 6 см. Відповідно, оці шайбочки в нас, я їх зараз витягну. О, тут в нас вийшло 29, ні, 28 мм, дві шайби по 3 і одна 2. Ну, зараз точно скажу, зараз заміряю. Незручно. О. Зараз я їх заміряю. О, помиляюся, 29 мм. Оце я підклав під 29 мм. Теоретично можна вже вгадувати, що якщо піднімаємо колесо, опускаємо вниз на 3 см, у нас копання зменшується на сантиметр. Тобто, якщо тут не 3 см буде, а 1,5, то буде на 5 мм. Зменшиться глибина копання. От тепер я таким способом і вже, ну, візьму, проведу 3 см вище полоску, 1,5 і 3. І тоді, ну от, я вже підняв на верхню лінію, тобто я зробив глибину копання 5 см замість 6. Попробую копати. Подивлюся, як воно в мене буде витрясати. О, що ще хочу сказати. Так, теоретично, я просто не хочу влазити в конструкцію. От в цьому місці, от тут можна тако розрізати.
з двох сторін і вставити клинчики. Тобто з самого початку дати більший, задати більшу глибину копання, для того, щоб можна було. Ще кращий варіант, то поставити, як мені радили, поставити втулку, оську і поставити якісь болти для того, щоб можна було регулювати глибину. Тобто поставив в такому положенні, як є, потім на город приїхав, задав глибину і копаєш. О, ну, біда всіх Мотор Січів на МТЗ така ж сама проблема. Це розвернутися на городі. О, мені на МТЗ я пробував, але там в мене стояли 16 колеса. На 16 колесах, ну це, грубо кажучи, 16 колеса, це все теоретично це вже як цей на кирпичах. Тобто ми його можемо легенько розвернутися. Але ж тоді збільшиться швидкість. О. То тут треба вирішувати ці проблеми кардинально. Ну, я на МТЗ зробив копачку, яка регулюється до мінімум до 10, а то й може і більше. Ну, то ролі не грає. А тут, щоб зробити регулювання, тут треба вирішити питання в цьому місці. Тут, де втулка, і оцей карданчик, він має, ну, вихиляється на малий кут. Тобто, якщо я зараз почну тут, він стоїть горизонтально, якщо я зараз почну тут переробляти регулювання, то, можливо, щось і воно зміниться. Так що тут трошки треба робити по-другому. Ну, поки працюємо, обдумуємо всі можливі варіанти. О, ще напомню, що ця тяга, я скажу, вона дуже гарно допомагає. Вже нема, оце як тільки піднімаєш, опускаєш, все, хорошо стоїть, нема, не болтається, не шатається. О, крім того, тут мені задавали запитання, чому я на меншій швидкості трохи не копаю. Діло в тому, що <laughs> я не зрозумів, коли я починав копати на малих обертах, щось в мене було чути, як стукає, калатає. Ну, я не міг зрозуміти, а коли вже ось сьогодні поставив, звернув увагу, отуто було не дотягнуто. От в цьому місці, можливо, ще й копало воно із-за цього, що тут було не дотягнуто, то прийшлося, ось я знайшов ще одну шайбу, цього, підклав сюди і сразу цього люфт пропав, бо ще й люфт був в тому місці, можливо, і ще через це паршиво копало. Ну, там люфт незначний був десь, ну, до міліметра, але ж воно все вкупі і дає знати.
Ну, от тепер оцей варіант я буду випробувати, побачу, що воно мені скаже. Дякую за увагу. Діліться своїм досвідом, давайте поради. З задоволенням вислухаю, прийму до уваги. О, главний експерт прийшов. Вже все, як закінчив відео, то він вже прийшов. Ну, дякую за увагу. Ми переможемо. Слава Україні!